Усім привіт! У мене для вас пречудова новина, але не ця. Найближчими днями очікується відкриття відокремленого підрозділу державного підприємства «Документ» у місті Прага, які прийматимуть заяви на зміну чи видачу нових внутрішніх документів, зокрема закордонних паспортів чи ID-карток та посвідчень водія. Даний підрозділ буде забезпечувати роботу 5 програмно-технічних мобільних комплексів ДП «Документ» у місті Прага за адресою з прийняття документів громадян України для виготовлення закордонних та внутрішніх паспортів, а також обміну посвідчень водія на зразок таких, що відкриті і функціонують в декількох містах у Республіці Польща. Його відкриття очікується впродовж лютого поточного року. Це неподалік одноіменної станції метро «Жовта лінія Б» на парковці поруч із торговим центром «Котва» на розі з вулицями Кралодворська та Якубська. Відтепер для замовлення, зокрема закордонних паспортів у Чехії, ви можете звернутися не тільки до консульського відділу Посольства України в Чехії чи консульства в Брно, а й до вказаного відокремленого підрозділу ДП «Документ». Посольство зосереджує свою увагу в першу чергу на обслуговуванні громадян України, які постійно проживають на території Чехії, для задоволення їх першочергових потреб у замовленні та подальшій видачі наявних закордонних паспортів громадян України, а також внесення до них інформації про дітей. Наразі невідомо, чи будуть усі 5 програмно-технічних комплексів знаходитись в Празі чи їздитимуть містами, тому слідкуйте за інформацією на сторінках Посольства України у Чеській Республіці. Спеціально для роботи в мобільних офісах із Києва прибули до Чехії 10 співробітників відомства. Вони допомагатимуть громадянам заповнювати документи, робити цифрові фотографії та знімати відбитки пальців для біометричних паспортів, а також проводити інші необхідні бюрократичні процедури.
В мобільних офісах українці можуть отримати наступні послуги: оформлення ID-картки чи закордонного паспорту, у тому числі замість втраченого або викраденого. Обмін ID-картки чи закордонного паспорту у зв'язку з закінченням строку дії, зміною інформації, непридатністю до використання. Обмін паспорту зразка 1994 року на ID-картку за бажанням чи у разі непридатності. Одночасне оформлення закордонного паспорту та ID-картки. Оплата держмита здійснюється прямо на місці за допомогою онлайн-сервісу. Розмір мита поки не опубліковано. Для оформлення заяви буде необхідно мати при собі смартфон та банківську картку. Потім зібрані заяви передають в Україну, а готові документи видаються також у мобільному офісі у призначені дату та час. Реєстрація у Центрі обслуговування громадян «Паспортний сервіс» здійснюється виключно через Viber або Telegram, та надалі потрібно використовувати лише один месенджер для авторизації. Обслуговування відвідувачів здійснюється за електронною та живою чергою. Для реєстрації до електронної черги відкрийте сторінку центра та виберіть своє місто на карті. Заповніть форму на запис, а саме спочатку виберіть спосіб реєстрації в електронній черзі Viber або Telegram. Потім оберіть своє місто, оберіть послугу і наприкінці оберіть дату та час. Потім ви маєте показати на рецепції повідомлення про підтвердження реєстрації на телефоні, вказаному під час реєстрації. У разі його відсутності, на якій проводилась реєстрація, вам буде відмовлено в оформленні у вказаний час. Пересилання з іншого номеру не допускається. Попередній запис в електронну чергу не є обов'язковим і подати документи на закордонний паспорт або паспорт громадянина України у формі ID-карти в центрі «Паспортний сервіс» можливо і без нього. Для оформлення одного з батьків та його неповнолітніх дітей достатньо лише однієї реєстрації, немає потреби реєструвати окремий номер на дитину. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон оформлюють у строки, встановлені законодавством, та видаються у строк до 3 місяців з дня прийняття відповідного рішення для їх оформлення.
Попри відсутність або наявність вільних місць для запису в електронну чергу через веб-сайт, кожен громадянин може звернутися до найближчого центру «Паспортний сервіс» і зареєструватися в електронну чергу на отримання необхідної послуги безпосередньо в день звернення. Для підтвердження реєстрації використовується код з СМС або повідомлення у Viber чи Telegram. Надалі потрібно використовувати лише один месенджер для авторизації. Подбайте, будь ласка, щоб мобільний телефон був поруч з вами. Ну і щоб отримати, звісно, закордонний паспорт, з собою необхідно мати такі речі. Паспорт громадянина України, індивідуальний податковий номер фізичної особи, платника податків або ідентифікаційний номер. Заява, анкета формуються на місці. За наявності взяти раніше видані закордонні паспорти або проїзні документи дитини, діючі, не діючі, на інше прізвище в тому числі. Сплатити послугу на місці. Сфотографуватися також на місці. Після отримання СМС прийти і забрати свій закордонний паспорт. Для оформлення закордонного паспорта дитині до 16 років з собою необхідно мати оригінал свідоцтва про народження, якщо свідоцтво про народження було видано ЗАГСом України, чи оригінал свідоцтва про народження та довідку про отримання дитиною громадянства України, якщо хоча б один з батьків не був громадянином України. Якщо свідоцтво про народження було видано іноземними уповноваженими установами за кордоном, може знадобитися легалізація та нотаріально завірений переклад на українську мову. Також треба мати паспорт громадянина України у вигляді картки для особи, яка досягла 14-річного віку, індивідуальний податковий номер фізичної особи платника податків за наявності, документ, що посвідчує особу законного представника, та документ, що підтверджує повноваження законного представника, крім випадків, коли законним представником є один із батьків. Заява від одного з батьків формується на місці. Обов'язкова наявність оригіналів паспорта громадянина України. За наявності раніше видані закордонні паспорти або проїзні документи дитини, діючі, не діючі, оформлені на інше прізвище.
Для оформлення паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм у формі ID-карти по досягненню 14-річного віку необхідні наступні документи: свідоцтво про народження, паспорт громадянина України одного або двох з батьків, довідка про реєстрацію місця проживання за наявності, РНОКПП або повідомлення про відмову від його прийняття за наявності. Для оформлення паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм у формі ID-карти з інших підстав, наприклад, осягнення 25-45-річного віку, втрата, викрадення та інше, необхідні наступні документи: паспорт громадянина України, документи, що підтверджують обставини, у зв'язку з якими паспорт підлягає обміну, свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну імені, рішення суду про розірвання шлюбу, РНОКПП або повідомлення про відмову від його прийняття за наявності, довідка про реєстрацію місця проживання за наявністю, витяг з єдиного реєстру та судових розслідувань при викраденні паспорта. Якщо особа отримала паспорт громадянина України зразка 1994 року на території, яка зараз не підконтрольна Україні, це окремі райони Донецької, Луганської областей та АР Крим, додатково подає всі наявні документи, у тому числі документи, що містять фотозображення особи, які дають змогу ідентифікувати таку особу. Присутність особи, на ім'я якої було оформлено документ, обов'язкова. Під час видачі паспорта проводиться процедура верифікації. Очікується на високий попит на послуги мобільних офісів у Чехії. Свою першу тест-зупинку мобільні офіси зробили біля монастиря святих Вацлава та Людмили у селищі Люденіці, Середньочеський край. Мобільні офіси в Чехії поки що не приймають громадян. Потрібен деякий час для налаштування та тестування всього обладнання. Проект стартує найближчими днями і записатися на прийом можна буде онлайн на офіційному сайті сервісу passport.org.ua, де ви можете ознайомитись з порядком роботи відокремленого підрозділу ДП «Документ», умовами обслуговування та переліком необхідних документів для замовлення паспортних документів.
Аналогічний проект уже кілька місяців працює в Польщі та сьогодні був запущений у Туреччині. Найближчим часом його запустять також у Німеччині. А якщо це відео вам сподобалось і було чимось корисним, пропоную поставити лайк, поділитися ним та, звісно, підписатися на наш канал Все про ЦЗ. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, у Фейсбуці, пишіть ваші питання, привітання, залишайте коментарі та пропозиції, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!